Знаєш, ми з тобою <laughs> скільки вже? Чотири роки, да? <laughs> Вже навіть п'ять. Йо-моє, це час летить.
І от вже майже п'ять років ці прекрасні люди разом, спостерігаючи за їхніми стосунками, я для себе зрозуміла, що таке любов. Любов – це купляти йому сигарети, хоча хоче, щоб він кинув курити. Любов – це піти гуляти з псом, бо вона має добалакати свої созвони. І любов – це просити в неї гроші на пиво, бо на його гроші ви вже натягнули потолки в двох кімнатах.
Я готувалась. Е, але я готувалась і кожного разу просто якісь усвідомлення свої записувала. І я зрозуміла одну дуже важливу річ, що кожного разу, коли я хвилюю, що у мене щось не вийде, а, ці сльози.
Весь макіяж. Мама, не плакать! У мене ще фотосесія. Все. Так, бо мама плаче і вже весь макіяж.
На календарі наближався Новий рік, і в момент святкування цього свята наша пара спільно робила на кухні кальян.
Ліза затягнула на кухню і каже, що робити? Він пропонує зустрічатись, але якщо що, він цілується так, як мені нравиться.
І Сашко, він до мене підходить і каже: Андрюха, щось мені та Ліза так подобається. Може, мені варто до неї щось там позалівати? Я кажу, да, давай вперед, типу, все вийде. Він попробував, в нього нічого не вийшло. Я кажу, да, не буде, все, забий. І розумієте, як добре, що Саша слухає не поради, які правильні, які доречні, і слухає не мене, а слухає своє серце. Тому що, ну, коли Сашко просто собі існує, то серце йому каже, а коли Сашко бачить Лізу, то серце каже.
Je te laisserai des mots en dessous de ta porte,
Товариство, ми просто вимушені трошки довше клопати, бо я бачу, що в Сашка трохи перейняло подих, трохи змокли очі.
en dessous de la lune qui chante, tout près de la place où tes pieds passent, caché dans les trous d'un temps d'hiver.
Сьогодні на виїзній церемонії Ліза сказала таку фразу, яка мені сподобалася: «Я готувалась». І я, мені це в'їлось, тому що Ліза все життя, яке я її знаю, вона готується. І я щиро радий, що в твоєму житті з'явилась людина, з яким ти можеш хоч десь не готуватись.
Любити так, як я тебе от, оце, от я зрозумів, що я закохався в тебе, влюбився дуже сильно, і щоб оце почуття, яке воно було перше, воно було саме потужне, щоб воно було протягом всього мого життя, і було це почуття до тебе, і розвивалось, і ставало сильніше.
І коли ти мені освідчувався, ти запитав, чи я буду твоєю. І я кажу, звісно.